Привіт, друзі! Познайомимося зі словом рух та проведемо його обстеження. Рух – це процес переміщення або зміни положення предмета. Які слова позначають рух? Людина ходить, значить рухається. Машина їде, значить рухається. Листя ворушаться, значить рухаються. Ріка тече, значить рухається. У слові рух три літери Р, У, Х. Промовимо звуки у слові рух. Р, У, Х. Три звуки. Складемо схему слова рух. Пригадаємо, як позначаємо звуки на схемі. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. М'який приголосний позначаємо двома рисочками. Голосний позначаємо кружечком. Перший звук у слові рух Р. Який він? Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук У. Який він? Так, голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Х. Який він? Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Пограємо в гру «Прикрась слово рух» за допомогою прикметників. Рух який? Швидкий. Рух який? Повільний. Рух який? Заборонений. Рух який? Прямолінійний.
Повторимо. У слові "рух" три літери Р, У, Х. Три звуки Р, У, Х. Перший звук Р позначаємо на схемі однією рисочкою. Твердий приголосний. Другий звук У позначаємо на схемі кружечком. Голосний. Третій звук Х позначаємо однією рисочкою. Твердий приголосний.